Коли дива чекає земля, то Різдво до нас в гості приходить, ми звеличуємо немовля, що приніс мир і волю народам. Перед нами щораз повстає у віках незабутня картина, в віфлеємські двори ясність б'є, засинає у яслах дитина. В полі темному десь пастухам ангел звістку благу сповіщає, зірка вказує шлях мудрецям, до Ісуса вони поспішають. Подарунки несуть, ну а ти, з чим до ясел прийдеш в час різдвяний, що ти зможеш Христу принести, Він ж для світу всього Богом даний. Подаруйте Ісусу любов, ту, що серце цілком наповняє, ту, що в поглядах в кожнім з розмов, ту любов, що в собі меж немає. Подаруй йому мрії свої, з ним пов'язуй сьогодні бажання, і пройдеш легше різні бої, вдячним будь за хвилини страждання. Подаруй йому зустрічі час, поспіши, немовля, вшанувати, бо Різдво – це і привід, і шанс знову Бога за все обійняти. Подаруй в диво віру живу, і з Христом неможливе здолаєш, і побачиш не раз наяву те, що в мріях глибоко ховаєш. Цар зійшов із небес в ніч Різдва, подолав довгий шлях по орбіті, щоб на щастя нам дати права врятувати загублених в світі. Подаруй свої ноги йому, через тебе Господь нехай діє, йди сміливо крізь ночі пітьму і неси людям світло надії. Подаруй йому власні уста, щоби свідчити іншим про Бога, щоби славити тільки Христа, берегти своє серце від злого. Тільки зайвого лиш не мудруй, що принести йому і що дати, ти Ісусу себе подаруй, це найкращий дарунок на свято.